На Чернігівщині відкрився Центр протимінної діяльності Державної спеціальної служби транспорту. У планах центру навчити понад три тисячі спеціалістів із гуманітарного розмінування. Більше подробиць знають і розкажуть мої колеги.
Центр протимінної діяльності – новий формат відповіді на виклик масового забруднення мінами під час війни. Площа забрудненої мінами деокупованої території нині становить близько сорока п'яти тисяч квадратних кілометрів. А за повної деокупації території України вона збільшиться ще приблизно на сто дев'яносто тисяч. Тому питання сертифікації, навчання та підготовки саперів і спеціалістів з розмінування потребує негайного вирішення.
Раз там в тиждень підриваються комбайни, люди, лісники, машини, грибники. І завдання цього центру в тому числі аналіз всього цього, чому воно відбулося, чому е, своєчасно не були прийняті якісь організаційні рішення, наприклад, закрити ліс, закрити е, доступ до водойм, коли це е, сезон можна купатися.
Окрім державних структур, розмінуванням української території займаються міжнародні оператори. І що важливо, новостворений центр здійснює сертифікацію наших партнерів з усього світу. Вже на наступну весну очікується суттєве збільшення кількості приватних або міжнародних організацій, які будуть здійснювати розмінування. Вже зараз вони готуються до сертифікації, збирають необхідні документи, вивчають досвід, ознайомлюються з процедурами, завозять техніку.
На даний час сертифіковано вісім операторів, ще на, е, скажімо, е, очереді стоять дев'ять операторів. Така ж кількість є заявників з міжнародних організацій, які бажають зайти в Україну і в цілому разом з нами розміновувати нашу, наші території.
Капсулу на будівництво центру протимінної діяльності було закладено два роки тому. І ось вже сьогодні будівля повністю готова стати інноваційним хабом для розмінування української території. Таке будівництво у турборежимі стало можливим завдяки партнерам Державної служби транспорту, фандрейзинговій платформі Юнайтед двадцять чотири та групі Метінвест.
На сьогодні Україна найзамінованіша країна у світі, тому Метінвест в рамках мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова підтримав створення Центру протимінної діяльності, який координуватиме розмінування країни, підготовку фахівців. Загальний обсяг фінансування на сьогодні дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Попереду у саперів важка кропітка праця. Україна настільки забруднена мінами, що на повний демайнінг може піти кілька століть. За підрахунком фахівців, вартість розмінування пріоритетних земель може становити понад півтора мільярди доларів.